Неділя обіцяє бути по-справжньому літньою. Більшість регіонів насолоджуватиметься ясною погодою та високими температурами. Давайте подивимось, як розпочнеться останній день серпня у вашому регіоні. На Київщині температура в день підніметься до 35 градусів тепла, а вночі буде плюс 20 градусів. Небо залишатиметься кристально чистим протягом усього дня. Спекотна погода без жодної хмаринки. На півночі. У Житомирській області температура в день становитиме 31 градус тепла, а вночі буде плюс 16. Прогнозується майже безхмарне небо з незначною хмарністю. У Чернігівській області температура вдень досягне 34 градусів тепла, а вночі буде плюс 19. Очікується абсолютно ясна погода. Сонце світитиме цілий день. На Сумщині температура в день складе 33 градуси тепла, а вночі плюс 20 градусів. Вітер південно східний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде майже чистим з мінімальною хмарністю. На сході. У Харківській області температура вдень підніметься до 34 градусів тепла, а вночі буде плюс 23. Прогнозується кристально ясна погода без жодної хмаринки. У Донецькій області температура в день досягне 35 градусів тепла, а вночі плюс 22 градуси. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься абсолютно чистим протягом дня. У Луганській області температура вдень становитиме 37 градусів тепла, а вночі плюс 21. Вітер південний швидкість 5 метрів за секунду. Очікується найспекотніша погода в країні з ясним небом. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 26 градусів тепла, а вночі плюс 22. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду. День буде сонячним і ясним. У Миколаївській області температура день складе 32 градуси тепла, а вночі плюс 21. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується безхмарна погода. У Херсонській області температура в день підніметься до 33 градусів тепла, а вночі буде плюс 21. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься кристально чистим. У Запорізькій області температура в день досягне 36 градусів тепла. А вночі буде плюс 20 градусів. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься абсолютно ясна погода. У Криму температура вдень становитиме 32 градуси тепла, а вночі очікується плюс 19. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо буде безхмарним і ясним. На заході. У Львівській області температура в день складе 27 градусів тепла. А вночі буде плюс 14. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю, але без опадів. В Івано-Франківській області температура в день буде 29 градусів тепла, а вночі плюс 16. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься Росія на хмарність без дощу. У Тернопільській області температура в день підніметься до 32 градусів тепла, а вночі очікується плюс 15. Небо буде малохмарним, без опадів. Не забувайте, що ми щодня готуємо для вас найсвіжіші прогнози. Підпишіться на канал, натисніть вподобайку та поділіться цим відео з друзями. Нехай вони теж знають, що готує небо. У Чернівецькій області температура в день складе 31 градус тепла, а вночі плюс 18. Прогнозується малохмарна погода без опадів. У Закарпатській області температура в день становитиме 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Очікується повна хмарність без дощу. У Рівненській області температура в день буде 32 градуси тепла, а вночі очікується плюс 15. Небо буде наполовину вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. У Волинській області температура вдень становитиме 31 градус тепла, а вночі буде плюс 15. Спостерігатиметься помірна хмарність без опадів. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 30 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Небо буде частково хмарним. У центральних областях у Кіровоградській області температура вдень складе 34 градуси тепла. А вночі буде плюс 20. Небо залишатиметься кристально чистим, без опадів. У Полтавській області температура в день становитиме 34 градуси тепла, а вночі знизиться до плюс 20. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується абсолютно ясна погода. У Черкаській області температура в день буде 29 градусів тепла, а вночі плюс 21. Прогнозується безхмарна погода без опадів. У Дніпропетровській області температура день складе 34 градуси тепла, а вночі плюс 21. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується кристально ясне небо. У Вінницькій області температура в день становитиме 33 градуси тепла, а вночі плюс 20. Небо буде малохмарним, опадів не очікується. Серпень прощається з Україною гарячими днями та ясним небом. Уже завтра почнеться календарна осінь, але сьогодні літо ще у повному розпалі. Слідкуйте за прогнозами, підписуйтесь, діліться з друзями, і нехай осінь увійде у ваш дім лише з приємними новинами.